А сьогодні мене, скоріш за все, забанять після цього ролика.
Вітаю, шановний гравець, будь ласка, представтеся, скажіть, скільки вам років, чим ви загально займаєтесь по життю.
І як ви зрозуміли, я вирішив стати адміністратором та показати вам співбесіду. Ви, мабуть, знаєте, що розповсюджувати адмінінформацію не можна.
Так, ну що ми, блядь, зараз будемо нахуй всі ці інструкції читати.
Тому у тебе є останній шанс підтримати відео лайком та підписатися на канал. А що загалом може робити адміністратор? Можливо, видати собі саму рідку тачку?
Це не можна.
Які ще є варіанти? Що може робити адміністратор? Можливо, паркуватися у себе на балконі?
І це не можна.
Або, можливо, пригати на машині з криші?
Це теж не можна.
Або якщо перевернувся, то нічого не чекати, а просто фліпнути свою тачку?
Звичайно, ні, це все заборонено.
Ідея з вебкою мені прийшла вже після того, як я проходив обзвон. Тому ви будете лише чути мій дрожащий голосочок, коли я його проходив.
А можете, будь ласка, мені сказати, а, що таке, в принципі, адекватність?
Ну, адекватність – це коли людина нормально реагує на будь-які обставини.
Добре, а можете, будь ласка, себе оцінити по десятибалійній шкалі стосовно адекватності? Як саме, наскільки ви адекватна людина?
Долбойоб. <laughs> Ну, я думаю, що я десять з десяти.
Мгм, добре. А можете сказати, що таке стресостійкість?
Цікаво, скільки людей від мене відпишеться, коли побачить мене на камері? Спочатку на обзвоні були стандартні якісь дивні питання по типу адекватна ви людина, а ви стресостійка людина і так далі. Ну я не уявляю жодну людину, яка скаже, ну я неадекватна, тому я хочу піти в адміністрацію сервера. Якщо хтось з вас є така людина, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде цікаво поспілкуватися. Я думаю, що у цьому ролику всі чекають якихось складних питань, тобто що треба знати для того, щоб стати адміністратором. Але прикол у тому, що складних питань не було. Ну, тобто, дійсно не було. І до того ж на обзвоні можна використовувати читерство. Мені усі казали, що ЗНО неможливо списати. Але я списав ЗНО. Здається, я списав на обзвоні також. А якщо мене знімуть та забанять після цього ролика, будь ласка, запускайте хештег FreeNeslaim.
Добре, дивіться, я вам наразі буду назвати м, місця, а ви повинні сказати, де вони саме знаходяться в джі пі ес. Тобто, наприклад, там о Ангел, важливі місця, я не знаю, там, м, хай, пускай буде, м, наприклад, Київстар, давайте будемо представимо таку ситуацію.
Кейстар в важливих місцях.
Ні, я, я, <laughs> я вам навела приклад наразі.
А, окей.
Добре. Скажіть, будь ласка, де знаходиться центральний ринок?
Центральний ринок також в важливих місцях.
Добре, а мисливський магазин?
Мисливський магазин в цікавих місцях.
Добре. А дружні лапки де знаходяться?
М, також в цікавих місцях.
Добре, а логістичний центр?
М, це, наскільки я правильно пам'ятаю, в авто.
Добре, а автошкола де знаходиться?
Автошкола в важливих місцях.
Добре. А скажіть, будь ласка, м, чи може гравець мати два бізнеси?
М, гравець може мати два бізнеси, якщо він а, купить а, у донат-магазині, у товарах там є штука, яка дозволяє а, мати кілька бізнесів. Ну, два, точніше.
Добре. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, де можливо здати права на гвинтокрил?
А, в літній школі.
Добре. А як можливо змінити м, акумулятор на машині?
Ну, з акумулятором підійти до капоту, відкрити капот і використати акумулятор.
Добре. А де можливо продати лохину?
Лохину е, на ЦР або на біржі.
Добре. А скажіть, будь ласка, де можливо, щоб гравець отримав вудку собі п'ятого рівня?
Її, здається, можна тільки скрафтити.
Угу, добре. А скажіть, будь ласка, м, от е, представимо таку ситуацію про те, що от ви встали на посаду адміністратора, і вас гравець питає, а, де саме, як саме можна використати анімацію, де їх знайти? Як ви йому надасте відповідь?
Треба нажати О, персонаж, мої анімації, і там є стандартні або ті, які знаходяться в інвентарі.
Добре. А скажіть, будь ласка, як можна написати, написати, вибачаюсь, у віп-чат?
Ну, треба мати а, віпку і а, слеш віп, і потім а, повідомлення.
Добре. А скажіть, будь ласка, як гравець може вийти з клану?
А для цього треба у клані підійти до комп'ютера, і там буде знизу вихід з клану.
А скажіть, будь ласка, а як можна відкрити банківську карту?
Банківська картка, якщо я правильно пам'ятаю, то вона одразу відкрита. Тобто треба просто зайти в телефон і в банкінг.
Мгм. Добре. А скажіть, будь ласка, як можливо дізнатися свій ігровий рівень у грі?
Для цього треба натиснути О, персонаж, загальна інформація, і там буде рівень.
Добре. А скажіть, будь ласка, як ем, взяти людину на плечі?
До людини треба підійти, нажати Tab, і там буде взаємодія і взяти на плече.
Добре. А і скажіть, будь ласка, з якої по яку годину заборонена а, реклама у віп-чаті?
Здається, після десятої вже можна рекламувати щось в віп-чаті.
Добре. І скажіть, будь ласка, де можливо сплатити штраф?
А, можливо, через телефон, але якщо їх кількість завелика, то в м, поліцейському відділ, відділенні, ну, в ен пе у.
Добре. Наразі, в принципі, це було останнє запитання. Наразі я вас замучу і, в принципі, підсумую все як.
Цікаво, а після того, як адміністрація побачить цей ролик, у мене будуть проблеми? Напишіть, будь ласка, в коментарях, на які питання я відповів неправильно, чи знали ви відповіді на ці питання. Начебто, це доволі нескладно.
Шановний кандидат, ви тут?
Так, я тут.
Як у вас справи?
Все добре.
Все добре.
А як ви гадаєте, як у мене справи?
Не знаю навіть.
<laughs> Трошки страшно.
А чого?
А, ну, мені цікаво, чи пройшов я співбесіду, чи десь по питаннях завалився.
Ну, загально, що можу вам сказати про те, що я вас вітаю. Ви загально пройшли обзвон на посаду юропомічника.
Дуже приємно, дякую.
Зараз будемо робити процедуру встановлення вас на посаду.
А якщо ви думаєте, що після цього ролика я буду знімати адмінбудні, то ні. У мене є набагато краща ідея, і мені хочеться знімати контент з вами. Але не забувайте, що у мене є ер пе ге. Я ще не знаю, на якому сервері я буду знімати, тому ви можете в коментарі написати сервер, на якому ви граєте, і, можливо, саме до тебе я і завітаю у гості. Ну, усім па-па!